Тонула машинка трошки.
Доброе утро!
<laughs> Так, вже армія тут збирається. Стільки людей зібралось. Де ми тут всі розмістимося?
Вот тут уже договариваемся, кто остается.
Серега, що в'яжеш?
Монтаж.
Монтаж? Секретний?
Победный.
Для перемоги?
А як же? На тренировке первый заброс сразу же окуня взял.
Красавчик. Ти на ультрушку?
Ага.
Ти сьогодні в окуня впираєшся?
Однозначно. Я ж тренувався на окуня.
А, ну все, зрозумів. Хлопці вже призи розкладають, треба буде дочекатись, поки не відійдуть. І тихенько, селект, Веста. Сьогодні ми на турнірі FISHING DNIPRO. Благодійний. Всі грошики підуть на ЗСУ, хлопці кажуть.
Так и я. Леша сейчас. На четверту танкову бригаду.
На четверту бригаду, о.
Все, кармани показуй, що ти з призами зробив.
Ну да,
<laughs> Ти готовий до змагань?
Да ну, всегда готовы, конечно же.
Тренування провалили? <laughs> Хоч може на турнірі щось буде.
Посмотрим, как будет.
Головний претендент на перемогу Олег зранку почав уже.
Так он уже победил. Он уже победил.
Він вже виграв?
Он уже, да, он уже отвечает.
А, в назві? Назва команди.
Призов кладе.
Я підтримую нашу назву команди «Градус».
Так, ось команда. А як називається команда ваша, хлопці?
Ну.
Градус, команда Градус.
А то приїхали не під градусом вообще.
Хлопці беруть. А, ти відразу набираєш градус? Красавці. Все, Єгорчик, джерковики стоять тут.
Ты тоже включился?
Я та.
Сейчас будем снимать.
Знімати будемо. Сьогодні, я дивлюсь, у нас Руслан знімає сьогодні чи ні? А, Руслан знімає, Єгор знімає. Андрюха, а ти коли почнеш знімати?
А рибу хтось буде ловити, ви оператори?
Ні, ми оператори турніра. Ні, ну так, це призовий фонд. Така краса, кепочки, катушечки. Серфові, да? Серфові катушки чи карпові? Серфові катушки чи карпові?
То серфовые.
Серфові.
Та досить. 35 команд. Так. Як ви знаєте, у нас дві головні мети. Перша – позмагатись, зустрітись в дружніх обставинах. І по-друге, це донати, які ми збираємо за ваші внески для Збройних сил України. Ті, завдяки сьогодні ми і можемо проводити такі змагання. Саме сьогодні ми зібрали 22 700, правильно?
780.
22 780 гривень, які будуть передані 4-й танковій бригаді. Тому давайте аплодуємо кожен сам собі.
Стосовно проведення змагань, вся інформація, в принципі, в чаті була, але такі основні тези повторимо. Старт о 8, зараз вже 8, тому ми дуже швидко і розбрідаємось. Туди, туди, не обмежено по дистанції, ловимо рибу, фіксуємо фотографію на лінійці головою до нуля.
Іменинник.
А? Пішим ходом, так, без транспорту. Фіксуємо фотографію, відправляємо в чат комусь з адмінів. Тут ми стоїмо, обирайте будь-якого. На лінійці повинна бути назва команди, риба, в ідеалі, щоб була риба. І відправляєте сюди. Після цього о 13 ми збираємось тут.
А призи будуть іменинникам?
Так, будуть призи іменинникам, будуть призи переможцям, призерам, будуть призи за кращу назву команди.
<laughs> Бач, як я встряв за тебе. <laughs>
Дивіться, у нас дуже багато гарних партнерів.
Так, старт змагань. Хлопці кудись біжуть. Зараз будемо палити їх точки. GoPro, снимай відео. Ага, понял. Чий-то шнур.
Чий-то шнур. Витяг.
Може, якийсь воблерок бонусний, оригінал. О, спомб. Також непогано. Спомбік. О, перший приз мій на турнірі. Ще не хотів витягувати, дарма було б. Спомбік. Бомба в рюкзачок. GoPro, знімай відео. Так, така ось місцинка. Я думаю, тут уже обкидали усе. Все активне забрали, але ми спробуємо ще разок. Недалеко кидаємо. На 5 грамах я на джиголівці 3 дюйми. Upstream. В такой в грязі колір, грязь, не знаю, як він називається, шоколад. Мабуть, він правильно називається. Зараз ми тут отак під коряшкою пройдемо. Або обірвемо, або може кого звабимо.
Я, коротше, по хардкору. Я так розумію, тут пройти звичайним хлопцям не можна. У кого нема вейдерсів чи забродів. А я пливу по такій красі. Води по коліно, а то й трохи більше. Але я пливу. Це буде моя перевага невелика. Ну, поки щось на силікон я прокидав. Ай. Секс Impact 2,5 на 3 на 5 грамах. Так, тихенько треба підійти і закинути отак вертушечку. Тихенько підійти. Вона може в ногах стояти прямо. Прямо в ногах. Отак от раз. Так, став таку коряжник, тут лежить коряжка в воді. Підходу нема, до води незручно нічого. Але я не можу її пройти. Треба цю коряжку обловити тихенько. Надо мною дерева все. Для мене чуть турнір тільки що не закінчився. В воду чуть не впав. Я як в джунглях один. Сюди, я так розумію, тільки по воді підход. Тому людей немає. Тому я йду по. Цю місцинка цікава, але закинути складно буде. Так, о! Це от більш-менш. Поїхали. Спробуємо на дальню тоді тихенько так. Потім силікони ще тут проганю. Швиденько. Так як тут пресингу не було, я думаю, є шанс когось зібрати активного. Чекаємо, поки блешенька приводниться до дна. Поїхали помалу. Але є проблема, ті місця, які я хочу, всі туди пішли, бо тут не можуть пройти. Я вже думав, хтось позарився. Так, не знаю, що вже поставити, поки шукаю ключик, спробуємо таксіста. Це так мені знайомий Дмитро. Мій дружбалік каже на цю блешню. Це Little cleo в такій розкрасці специфічній. Дмитро її називає чомусь таксист. Ну, я так розумію, це там в спортивних кругах так кажуть. Я ж аматор, я не знаю цих всіх приколдесов. Оп-оп-оп. Поїхали, спробуємо.
GoPro, снимай видео. GoPro, снимай видео. Так. Прийшов на окунця. Треба Богдану хоч якусь конкуренцію складати. Не знаю, як я це буду міряти зараз. GoPro, снимай відео. Так, я перейшов на окунця. І з точки вже взяв два окунця. І було ще тільки що одне клювання. Працюємо тоді по окуню, раз щука не бере. Може, щось наловлю хоч. Взяв на отакого тетешатика другого. На равномірки, на волочині. І то, і то, і третє клювання сталося на таку штучку. Силікон торгової марки Мікрон. Так що ловимо. Я трохи покупався, заходив, підскользнувся, палка зламалась, за яку взявся, і впав. Добре, що в вейдерсах жопа суха. Але рушник мокрий і рукав. Часи намочив трохи. Ну, це класика для мене. Впасти в воду. Другий шнур за сьогодні. До речі, дуже схож на мій шнур. На мій, ну, не з цієї вудки, а з іншої. Ну, я так багато не обривав, мені здається. Чуєш, як шнур хороший у когось був. Що ми там спіймали? А? Та ні, тут щось. Якийсь силікончик, мабуть. Так. О-хо-хо-хо-хо! Серега! Я ору. Знаєш, що я спіймав? Цей павук. Да, у мене тепер є павук офіційно.
Да, це буде тупо розрив. Прийшов на рибалку, добив приманку. Короче, паука дістав. Юрій Петраша цього фанатика. Прикол. І 6-грамовий грузик. Такий собі бонус. Риби не наловлю, то хоч назбираю приманок. Короче, я вирішив, хоч щука і не активна, але я вирішив, окунця також нема в кількості. Від нуля ушли, можна ще поганяти трошки щучку. Може, вона проснеться зараз. Це з утра була пасивна, може, зараз проснеться хтось. Ставлю знову повідець потовще, щоб не слити рибку. Почнемо з блешеньок.
Надубасили вже, да?
М?
Надубасили?
Ні.
Ніфіга.
Я зранку в щуку впирався, ніхіра, потім вирішив від нуля уйти, спіймав два кунця, один зійшов, все. Ніхіра вообще.
Та взагалі якась галічина повна, ми тут уже розстроєні ходимо.
Ну, ви тільки що відзначились, так що.
Хто?
А, он серйозно.
То це панова щука хороша, ну сука, зійшла.
На рака?
Ні, на жовтого твістера. Прямо так вдоль берега.
О!
О! О, вот.
Окунець.
Конець?
Тик. Є.
Ну ти ж на свою эту
Фірмову.
На тейлспінер.
фірмову, да.
Он На.
На тейл?
А, так, слушай, да все. Ого, нормально, диви.
А, нормально.
Ти зачет.
Хорош, дякую.
Треба було розмочити, може, цей підсаку.
Та ні, не надо, бо.
Ну, вітаю.
Дякую.
Дякую.
Пішов я тоді. Короче, предположительно турнір просран. Я зранку впирався в щуку. Щука не брала. Потім я переключився трошки на кунця. Спіймав два кунця. І знову пішов в щуку. Але щука сьогодні закрила рота, бо кого не запитаю, щук одну спіймали зранку і все. У мене була ставка на щуку. Окуня я так взяв, чисто для прикола. Пару приманок. Вже йду на точку збору, через півгодини закінчиться турнір. Поставив Іта Шайнер. Ось такий, ось такого красавця. В такому от кольорі моєму улюбленому шпрот. І йду на точку збору, буду прокидувати усі місця. Палка, ну, більш-менш тягне його, він прогоністий. Буду прокидувати, вдруг влетить щука, може, занесе мене в якісь призи. Ну, не точно. Іду швиденько, два кидка, два заброса, пішов далі. Не затримуюсь на точці, нічого тут не шукаю. Чисто раз-два пішов, раз-два пішов.
Котику-братику. Рибалка завершилась. Я спіймав два окунця і отримав одне клювання. Впирався в щуку весь день майже. І нічого не зробив по клюванням. Ну, так поспілкувавшись з людьми, вони кажуть також, що щука закрила рота. Тому що вчора було холодно, сьогодні тепло, може на зміну погоди. Води багато, річка вийшла з берегів. Плавав сьогодні в вейдерсах, впав у вейдерсах. Ну, в мене була ідея щодо окуня, але я про неї згадав дуже пізно. На цю технологію я і спіймав двох окунців і з одної точки і отримав клювання. Бо хлопці ходили з пасивними приманками і там з чим завгодно. І нічого. Я поставив віброхвоста і на волочення. І ця тема працює. Працювала цього разу, але я пізно її поставив. Минулого разу, в минулому році, я теж також десь в маї, в травні чи кінець квітня я прийшов на цю водойму з мультом, поставив 6 грамів, хоча можна було ловити на 3, і на волочині штук 30 окунів набив. Але я про це згадав дуже пізно, тому, на жаль, у мене в заліку дуже мало риби. Ну, подивимося, як воно буде. Йду на стартову точку, дивитися, що да як там. А що за риба?
Більш влучним. Big Fish. Big Fish у нас сьогодні 58 сантиметрів. Це був щупачок.
Ніч.
Fish Hunters.
А що це? Судак. Судак.
Так.
Да. Судак? Десь тут судака знайшли?
Судак був?
Калібрі сертифікат. І тут куча.
В самом начале оборвал весь шнур со шпули. Черти где, блядь. Прибежал сюда, дали шнур, я...
До речі, я його достав, походу.
Да?
Я вимотав метрів 40 шнура чого-то.
Силикон отдашь? <laughs>
А там якийсь цей фанатик рак, ні?
Да.
Паук, я говорю, у мене тепер паук буде. Я витягну його. Так що прикол, вибачте, що перебиваю. Я перший закид роблю, достаю з помп. Ну, з помп, поняв?
Ну.
Раз, чик, приз є.
Сьогодні в плюсі.
А ти його міряв?
А?
Ти його міряв?
Да. Поміряв.
Третє місце у нас сьогодні з результатом 126 сантиметрів займає команда «Рибний фокус». Залетів.
Це 110, це 10 окунів маленьких.
Давайте, давайте.
Друге місце.
Да, у нас такая условная.
У нас тут окунями поназбирали. 160 сантиметрів.
Ух ты, ё-моё!
Команда Fish Style. Де?
А вони ще ловлять.
Зараз буде перше місце. Вгадайте довжину.
2 метри.
2 метри.
2,10. 3,5.
3,5 було поруч.
Ого. 3,20?
3800?
Коротше, тут взагалі я навіть не знаю, скільки рибин було.
А, ну.
356 сантиметрів.
3,20. Нормально.
Команда чемпіон просто.
Не зря бегал.
Так, давайте робимо фото.
Да.
Чтоб побольше всех взять. Коллектив.
Давайте дивимось.
Команда «Градус» по назві виграла.
Підтверджують свою назву. Все.
Олег, а ти ще ходиш?
Друзі, давайте на загальне фото всі сюди
І ще да.
Сергіо.
кучкуємось бачком і так далі.
Олежка, а ти що спіймав?
Я спіймав одного окуня 400 грам, 34 сантиметри.
<laughs> Я вірю.
Так реально.
Непогано.
На мепса, блядь.
Серега четверте місто посів.
От стали як.
Ми з Богданом п'яте. Я сьогодні погано виступив. Батька ще й щучку вцепив на 35 сантиметрів.
Два.
Ну що, хлопці, як результати рибалки?
Отлично.
Результати могли б бути краще, але ми працюємо над цим.
Риба ціла, це саме головне.
Да. Нікого не забили, річку почистили, рибу трохи впіймали, трохи не впіймали.
Грінпіс.
Але буде все добре.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава.
Так, а що ви тут робите, хлопці?
Ми їмо.
Сергій.
Мы трапезничаем.
Повыше поднимай объектив. О.
Та ми мене ж тут кадр.
Джерковик. Доброго дня.
Джерковік Ігор.
Джерковики в темі.
Треба
Риби не було, риби не було. Но компанії, емоції, отдых та гарний настрій.
Так, залишу посилання на канал Єгора. Він ось.
Джерковик.
Джерковичок наш. Мій тренер будущий. <laughs>
Все.
Після кожного турніра треба потрапезничати трошки.